Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три турецькі фільми, які можна подивитися на вихідні. Тому, якщо ви в пошуку короткого романтичного турецького кіно, можете обрати один фільм з цієї підбірки. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Мила і небезпечна. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2015». У центрі сюжету молода дівчина Зеліш. Вона живе в багатстві та достатку разом із батьком, якого вважає рідним, і який не приділяє їй належної уваги. Ця дівчина у грудному віці була викрадена з бідної родини. Пан Хакі з метою отримання величезного статку в 200 мільйонів доларів бере гріх на душу, викрадаючи чужу дитину. Зеліш виросла мрійницею, вона з дитинства чекала на свого принца на білому коні, який би врятував її з такого нудного і одноманітного життя. І одного разу вона таки зустрічає його. Зарок і є той принц, який насправді не ладить з білим конем, та й принц із нього ніякий, він звичайний дрібний злодюжка. Цей хлопець багато років тому припустився непоправної помилки, а вантаж провини він носить на своїх плечах і досі. Бажаючи виправити скоєне та полегшити почуття провини, він вирішується на авантюру, до якої залучає і Зеліш. Саме ця дівчина пов'язана з його темним минулим, і саме Зеліш стане променем сонця у майбутньому. На другому місці знаходиться фільм під назвою «А що потім? Країна виходу Туреччина, рік виходу 2011». У центрі сюжету Адем – молодий чоловік, котрий зустрів чудову дівчину Дідем і закохався в неї з першого погляду. Вона відповіла йому взаємністю, і між ними почався бурхливий роман. Їх любов була настільки сильною, що вони не уявляли собі життя один без одного і вирішили одружитися. Здавалося, що попереду їх чекає довге і щасливе життя, але все виявилося зовсім інакше. Але пройшло 7 років їхнього спільного життя, і їх любов втратила свою силу. Адем практично перестав уділяти увагу Дідем. Він сам себе втягнув в рутинне життя, що складається з часу з друзями, походів на матчі, занять музикою і такої ж рутинної любові. Його егоїзм і те, що він не помічав попереджень дружини, яка завжди залишалася для нього на другому плані, стане для нього справжнім кошмаром. І на нього чекає велике випробовування, щоб він сам згадав, як сильно він любить свою дружину. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Переконай мене. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2023».
У центрі сюжету дві бабусі, які вирішують пожартувати своїх дорослих онуків, щоб повернути їм іскру дитячої закоханості і розпалити старі сварки. За допомогою таємних планів бабусі вигадують схему, щоб зібрати онуків разом на зустрічі. Онуки, нічого не підозрюючи, погоджуються на зустріч, чекаючи на звичайну зустріч онука з бабусею. Але на них чекає щось особливе. Під час зустрічі бабусі розгортають план і відновлюють старі ігри та витівки, які були характерні для дитинства онуків. Сплеск дитячої енергії та веселощів оживляє їхню взаємодію та відроджує давні спогади та почуття. Тому молоді люди замість того, щоб триматися за старі образи, обирають шлях прощення та воз'єднання, усвідомлюючи, що дитяча закоханість і радість набагато важливіше, ніж минулі сварки. Отже, завдяки витівкам двох бабусь онуки зрозуміли всю вартість сімейних зв'язків, цінність щастя і вартість справжнього щирого кохання. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю миру, гарного перегляду та до скорої зустрічі!